Тарас Григорович Шевченко. Тим неситим очам. Тим неситим очам, земним богам царям, і плуги, і кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам, роботящим умам, роботящим рукам, перелоги орать, думать, сіять, не ждать і посіяне жать роботящим рукам, добросердним малим, тихолюбцям святим, творче неба і землі, довгоденствій на сім світі, на тім рай небесний пошли. Все на світі не нам, все богам тим царям, і плуги, і кораблі, і всі добра землі. Моя любо, а нам, нам любов меж людьми.